Недавно моя дружина мені це задавала питання. Просто будь відважним і вір, бо в тебе все вийде.
Що надихнуло створити християнський гурт?
Мрія дитинства. Був момент, коли ми з родиною проживали в комунальній квартирі, і на Новий рік була така традиція збиратися разом всіма сім'ями, які жили в цьому блоці, і святкувати разом Новий рік. Ну і було багато дітей, і ми збиралися майже одного того самого віку. І ми збиралися і копіювали різні гурти. Так? І ця мрія в моїй голові, в моєму серці, вона дуже довго сиділа. Навіть зараз відчуваю, як мурашки бігають по моїй шкірі, бо це справді мрія, яка стала реальністю. Я її ніс дуже довго, дуже довго, і вона реалізувалася, власне, в стінах Львівської духовної семінарії.
Чи потрібно було брати благословення на створення?
Так, ну, бо це дійсність, яка народилася в Львівській духовній семінарії, і це діяльність, яка є така, як би сказати, творча. Відповідно, воно щось є допоміжне. Так? Бо центральним є твоя формація, центральним є твоє покликання, яке є в центрі твого життя. Тобто, насамперед, є священник. А інструмент – це твої таланти. І я дякую справді всім, хто долучився до, власне, цього удосконалення цього таланту і можливості його практичного існування, щоб воно стало справді таким моментом євангелізації.
Склад гурту є постійним?
Ні. Він починався як семінарійний гурт, тобто всі учасники гурту були семінаристи, але семінарія не вічна, так, 6 років, допускаєшся. Відповідно, коли почався процес, я випустився, потім інший вийшов, потім інший. І кожен має свої обов'язки, своє життя, створення сім'ї, свої душпастерські обов'язки, так. Тому воно по-різному було. Наш гурт, він розпадався безліч разів. Але кожен раз, коли було воно на грані такого справді такої крапки, то завжди приходив момент зцілення. Господь давав той момент і рішення тої чи іншої проблеми.
Який стиль вашої творчості?
На початку ми були просто акустичним гуртом. Інді-рок, інді-поп, але акустичний. Потім ми хотіли дати трошки такого року, такого гарного християнського року. Ми надихалися різними американськими, англійськими, закордонними гуртами християнськими.
Але потім ми прийшли до реальності своїх можливостей, так? Тому зараз ми інді-поп, поп-музику робимо таку християнську. Також надихаємося різними-різними гуртами, вивчаємо їхню історію, вивчаємо їхню музику, пробуємо, експериментуємо, тому наша музика є різна. І ми також відштовхуємося від того, що може дати в сучасному світі наша музика, так? Щоб вивчити нашу цільову аудиторію, щоб справді наша музика не просто була музикою для себе, а музика, яка торкає серця саме нашої аудиторії.
Чому така назва?
Бо для мене завжди було дивним і величним один з образів простого мого споглядання світу. Для мене завжди було дивно, як квітка, тендітна квітка, кульбабка, пробивається крізь асфальт. Це для мене насправді було дивним. І коли я дивився на це, на цю сутність, так, як ніжна квітка пробивається крізь твердий асфальт, оце життя, яке не боїться твердого ґрунту. В моєму розумі, в моєму серці, власне, були ці слова «попри все». Попри все. Ти живий, попри все, ти віриш, попри все, ти йдеш вперед. Попри все, ти живий. Цікавим було того, що перший наш альбом акустичний, який ми записали в стінах Львівської духовної семінарії, називався «Попри все». І, власне, коли ми вже випустилися з семінарії, ми продовжили нашу діяльність, і Софі Бенд як гурт залишився, назва гурту залишилася як сутність для продовження нових поколінь в стінах духовної семінарії. Але ми взяли за основу вже для себе назву нашого першого альбому «Попри все». Вона сподобалась нашим слухачам, і ми її залишили.
Як гурт впливає на вашу духовність?
Дуже сильно. Перше, допомагає мені проживати якісь моменти і труднощі, випробування. Бо це запис пісень, написання пісень. Це можливість не зупинятися. Бо це завжди ти мусиш бути в тонусі своєї віри. Любов, яка активна. Якщо вона активна в мені, вона буде активна і в інших, в наших ближніх. І це неймовірно, бо воно змінює серця. І коли ми отримуємо різні відгуки, останній відгук, який ми отримали, це дівчина, жінка, молода жінка, яка написала: «Дякуємо за вашу творчість, бо ви допомогли мені прожити дуже важку вагітність. І ми розуміємо, що заради цього одного відгуку ми діємо. І воно допомагає моєму духовному житті, бо це щось, що дозволяє мені ділитися, так? І через свої таланти. Бо Господь дає мені таланти, тому я їм ними ділюся.
Яка вікова аудиторія гурту?
Згідно статистики, це 18-35. Згідно статистики стрімінгових платформ, проводжучи аналіз, ми бачимо, що найбільше це слухають, власне, ця молодь 18-35. Але по-різному. Воно змінюється згідно різних тенденцій. Чим більше ми виступаємо, чим більше ми беремо участь в різних фестивалях, то по-різному. Так? Бо хтось нас знає і слухає регулярно, а хтось перше почує і відкриє для себе, що вау, у нас є якісна християнська музика.
До якої біблійної історії написали б саундтрек?
То залежить, яка історія. Це, бо історії різні. Про Давида це про якогось лева, якогось дуже сміливого лева, якогось такого повного енергії, так? Якщо говорити про створення світу, це щось дуже, дуже містичне, космічне, так? Якщо говорити про Ісуса, то також залежить від історії, так? Де Він є дуже живий, пригодницький, де Він є дуже лагідний, де Він дозволяє, наприклад, любити себе. Так? Ну, по-різному. Коли він на хресті, це пісня любов, яка є в стражданні. Так? Тому все залежить від історії.
Де б ви мріяли провести концерт?
Я дуже мрію про багатотисячний. Зараз, насправді, я би дуже-дуже хотів, ми навіть з командою говорили, ну, що тепер треба мріяти про НСК Олімпійський, мріяти про щось таке велике, так? Щоби показувати, що ми маємо що сказати, і ми не боїмося говорити про Бога дуже чесно, так, і відважно.
Якби вчили молодь лише однієї навички, якої?
Відважність, мужність мріяти, відважність і мужність діяти, відвага бути собою, відвага бути чесним, відвага пізнавати, відвага досліджувати, удосконалювати.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.